Быть здесь, поруч з вами. Сьогодні таке особливе слово, яке я отримав його ще рік назад, але я тоді ще не ділився словом з церквою і думав, як колись поділюсь. І ось спустя чуть-чуть більше року. Сьогодні ми поговоримо про мою улюблену історію з Біблії, про мого улюбленого персонажа. Це людина покликання, людина смиренності, людина кротості. А саме головне, це один із перших людей з Біблії, кому Бог почав відкривати своє серце і показувати себе не як Бог закона тільки, а як Бог любові. Сьогодні ми поговоримо про Осію. Не путайте з Іосією. Іосія – це цар, який 8 років став. О, дякую. Руки трусяться. Який став царем, а Осія – це пророк. Значить, в той час, це приблизно 808 століття до нашої ери, Ізраїль був поділений на дві частини – на північне та південне. Південна частина Ізраїлю залишила ще поклонятись Господу, але це південна частина. Північна, вона почала повністю поклонятись іним богам. Ми відкриємо Осію. Я буду читати трошки інший переклад, тому на стінки не будемо, будь ласка, слухайте уважно. Осія, перша глава, другий стих. Що сказав Бог робить Іосії? Коли Господь, почавши говорити через Іосію, сказав йому: «Йди і одружися з розпутницею, її дітей прийми від розпути її. Бо земля і люди в ній повернулися спиною до Всевишнього й невірні Господу, чинять розпуту». Тобто, ну, якщо так подивитися і послухати, ну, не самий перспективний чоловік для <laughs> весілля і будущих отношений, согласіться. Тобто, ну, жениться на людині, яка блудила, грішила, ну, ще й пророку, служителю Божу, ну, чесно, дуже странно і дуже страшно. Ну, знаєте, вона була прообразом, її звали Гомер, вона була прообразом і лицем того, що творилося тоді. Вона була образом розпути, вона була образом блуда Ізраїлю по відношенню до Господа. Надо розібратись, за що Бог хотів їх покарати, що вони таке робили, і вообще, як вони ходили, і чому Бог взагалі, ну, розгнівався на них і так далі. Це Осія 7 глава по частинам, 2-7 стих.
І не замисляться й на мить, що їхнє зло я пам'ятаю. Вони в полоні своїх вчинків, вони переді мною. Свого царя своїми злочинами тішать, вельмож своїх брехнею потішають. Пекар ставить тісто в піч, тож не розводиться багаття. Та народ ізраїльський веде себе інакше. Постійно вуглі ворушать та жару підбавляє. На цареві свята вони все жару підбавляють, влаштовують п'яні гульбища, вельможі п'яніють від вина та п'ють вони з богохульцями разом. Вони замислюють лихе, серце розпалюючи, наче піч, мов жаром невтомленим палають змови серця, та ніч усю горить жага до справжніх гріхів. Та вранці з новою силою палає, усі вони, мов піч гарячі, аж пожирають правителів своїх. Пали їхні всі царі, не звернеться до мене жодний в молитвах. І в 8 голові теж Бог описує, що вони натворили. Вони до мене звертаються: мій Боже, ми, Ізраїль, знаємо тебе, Ізраїль відштовхнув добро, тож ворог переслідує його. Вони призначили царів, яких не обирав я, вельмож собі обрали без схвалення мого, із золота та срібла свого вони собі бовванів наробили, тож я відштовхнув їх. І ми можемо, хто хоче, перечитає повністю історію Осії, там 14 глав, по глава по 10-15 віршів, це не так багато, але ви побачите суть, що вони ще робили. Тут я не буду перечислювати, тому що це було повністю послання від Бога до народу через Іосії. Там мало Іосія щось свого додавав і якісь історії, які паралельно йшли. Там чисто тільки послання. І знаєте, в 9 главі говориться в 7 вірші, пророк говорить, тобто Іосія, хай Ізраїль знає, що настав час покарання Божого, час відплати за все зле, що зробили ви. Але люди Ізраїлю відповідають, цей пророк дурний, цей духовний пастир з глузду з'їхав. На те пророк говорить, покарання впаде на вас за ваші великі гріхи та ворожість вашу. Ну давайте будемо чесними. Людина, яка пророк, женилась не на самій лучшій людині з самою хорошою репутацією, ходить, розказує, що Боже покарання буде вам за ваші гріхи. Ну, чесно, ну, повірили би ми служителю Божому, який женився, вибачте, не на... Не будемо говорити. І вони говорять, та послухай, друже, ну ти бачиш, як ти живеш? Зачем нам каяться в наших гріхах з цими лжебогами? Та ми процвітаємо, ми круто реально живемо. Зачем ти нам со своїм Богом? Скажи, пожалуйста, ти сам хоч не заблудився? Ти взагалі Бога слухаєш чи диявола? Розберись сам, де ти ходиш? Знаєте, Слова, що буде халепа, реально їх не бентежили. І да, я казав, що він вже наче сам зійшов з глузду, люди думали, навіщо їм повертатись до Бога. Знаєте, і Гомер, це, як вже я сказав, це була прообраз блуда народа. Чесно, мужики, з якими вона спала, тобто в Біблії не написано, що Гомер блудила після весілля, але я шукав цю інформацію в теологів і так далі. Діти блуда – це діти, коли вона вже одружилася з Осією. Тобто вона родила, і там Бог їх сказав, так, на Ізраїль, там різні імена, це діти блуда Гомер. І знаєте, ті мужики, з якими вона спала раніше, я думаю, що вони їй давали щось більше. От більше, вряд ли заради грошей, там, насолоди, вони їй дарували увагу, прикраси, коштовності. І вона реально чувствувала себе дуже крутою. Но коли ось я взяв її в жони, чесно, ну, пророк, Вікіпедія, це велика енциклопедія в інтернеті, пише, що він був освіченою людиною. Тобто навіть він мог бути з роду священників. Але він спокійно міг бути землеробом, там, глечики робити, там, ну, різну роботу. Він не брезгував. Тобто він не гидував різною роботою. І що міг дати пророк, який зарабатував собі буквально тільки на хліб? Ну нічого, будемо чесні. І людина, яка жила розпутою все життя, ну вона вернеться в розпуту. Навіщо їй взагалі чоловік, який нічого їй дати не може? Правильно? Знаєте, і ви представляєте, яке було Осії серце? Він полюбив цю жінку, він хотів їй дати щось найкраще, а вона просто ходила і зраджувала йому. Я думаю, що серце його рвалось на шматки, реально на шматки. Він падав на коліна і кричав Богу, як йому боляче. Ну, знаєте, в той час я думаю, що він зрозумів, як кричить і плаче Боже серце, коли ми робимо це все саме. Знаєте, і я замітив дуже важливу річ, що Бог дозволив Осії пережити частинку своєї любові до людей. Раніше, якщо читаючи Біблію, я бачив, як Бог є Бог закона. Тобто не ісполняєш закон, помираєш і так далі. Но, починаючи з Осії, я бачу одне, що Бог почав робити інший вектор. Надо подводить було до Христа, що скоро буде Месія. Тому що після Іосії були такі великі пророки, як Ісая, Єремія і так далі. І Бог почав змінювати свій вектор направлення до Христа.
І давайте зачитаємо, як, знаєте, читаючи книгу Осії, дуже, знаєте, Бог похожий на таку людину, яка, знаєте, типа, наче шизофренії. Хоча так не треба говорити, але, знаєте, от сьогодні він говорить час так, а друге так. І він тут говорить за наказання, які жде людей, а потім говорить, як він любить свій народ. Давайте ми почитаємо, що він говорить, тому що це дуже цікаво. 11 глава, 8-9 вірш. Як, Єфраїме, можу я тебе лишити? Ізраїлю, як я можу тебе віддати? Чи можу я віддати тебе, немов ту Адму? Чи можу обійтися, як із Цевоїмом? Адма і Цевоїм – це два міста, які були зруйновані разом з Содомом та Гомором. Я передумав, жаль відчув, бо моя любов до тебе занадто сильна. Своєму гніву я не дам волі, й не винищу я знову Єфраїма. Адже я Бог, а не людина, святий, який живе між вами, тож не явитиму я гніву свого. Я гарчатиму, як лев, та діти мої підуть за мною. Вони прийдуть із заходу, тремтячи від жаху. Знаєте, коли Бог почав людям відкриватись по-іншому, Він почав показувати, що його любов не залежить від нашої поведінки. Його любов не залежить від нашого вибору і так далі. Він не, знаєте, як один пастир казав, він не Зевс. Тобто ти йому не дасиш курочку, а він тобі дощик пошле. Тобто Бог почав показувати, як його любов ізливається независимості від жертви, від покаяння і так далі. Він сказав, я буду вас любити далі. Але, на жаль, за свої гріхи ви поплатитесь. Пожалуйста, обратіться. І Осія ходив та хоч не кожен день говорив їм, покайтеся. І Бог знав, коли час прийде. Але люди не хотіли навіть слухати його, повірте. Люди настільки замислились над славою, ви ж, якщо почитаєте, ізраїльський народ почав торгувати з Асирією і з другими народами, і в Осії Бог каже, я не дозволяв вам робити цього. Ви вибрали собі царів, яких я вам не вибирав. Ви зробили такі гріхи, які просто, ну реально, ви зараз вообще померти должні. Він говорить, покайтесь, поки не пізно. І ви ж знаєте, що далі Асирія поглотила Ізраїль, і Вавилон взяв, тобто там були великі страшні війни. Знаєте, ми говоримо, часто бачачи історію навіть Осії, що Ось я, Бог, візьми мене. Ось я готов тобі служити, ось я готов іти, нести твоє Євангеліє, твій хрест. Ось я просто, знаєте, я пам'ятаю, коли я приймав хрещення водне, це був особливий, особливий для мене день. В той день я пам'ятаю ці слова, чи Сережа, як пастор каже, ти ісповідуєш Господа Бога своїм Спасителем. Да, ісповідую. Я пам'ятаю цей момент, і знаєте, я дав в той день обіцяння Богу, що я посвящаю жизнь, і несмотря ні на що, я не хочу уйти. І знаєте, ми часто Богу кидаємо якісь обіцяння, ми часто Богу кидаємо якихось, типа, Боже, зроби так, я зроблю так. І знаєте, а Бог говорить, почекай. Знаєте, єдине, що я молюсь, я говорю, Господь, дай хоч одне обіцяння здержать. Оце обіцяння. Я тобі куча всього обіцяння. Я говорю, Господь, все, завтра в 5 утра встаю, Господь, завтра я назначаю тобі встречу, Ісус, завтра ми так помолимося, Боже, з тобою. Від того я просипаю в 7 ранку, ні будильника не чую, нічого. Тобто, понимаєте, ми Богу іноді такі задвиги даємо, але ми нічого ісполнити не можемо без Його сили. Ну, знаєте, є одне обіцяння, хто вже приймав водне хрещення, обіцяю йому чисту добру совість, моліться і просіть, щоб хоча б одне оце ми могли донести до самого кінця обіцянку цю. Знаєте, а то зараз буває християни такі вже, знаєте, з Богом на ти, я вже там півка безалкогольна, там з рибкою, там, ну, тобто, <laughs> вообще там, ну, такі задвигають люди, такі вже духовні стають, такі вже, ну, нащо мені те християнство, нащо мені ті закони, нащо мені це, Бог мене любить, я там можу все і так далі. Ну, на жаль, люди просто самі себе обманують і йдуть в ад. Знаєте, оце ж ми говоримо, Боже, міняй нас. Боже, я хочу тобі служити. Боже, я хочу щось мати, таке якесь служення, або я хочу просто виконувати твою роботу на цій землі. І ми говоримо, поміняй, Господь говорить, да, окей, я буду тебе міняти. Даже якщо ми не говоримо, Бог все одно буде міняти нас. Но просто проблема в другому, що ми, як знаєте, як Саул, Бог йому сказав, іди і винищи весь народ. А він що зробив? Що то там поубивав, царя став, овечок для Господа, там ми будемо зараз що там, жертву Господу приносить. Ну Бог сказав, ні. І знаєте, ми як люди, ми буває щось таке, що не нужне нам, ми серце свого викидуємо і думаємо такі, а, все, я оце раді Бога я оставлю, оце да, це мені, в принципі, не важно. Знаєте, це як ми до евангелізації готуємося і брали пост з ребятами, і я типу дзвоню, розказую, що таке пост, і я говорю, знаєте, типу, якщо я не люблю чорнослив, це не значить, що я должен відказатися від чорнослива. Пост – це трошки друге. Знаєте, і так люди, ми відказуємося від того, що нам не надо, тому що, а все остальне ми біля себе, біля серця. І не дай Бог, Бог попробує це тронуть. Да? От, ну ми ж такі люди, ми ж такі, ну, дуже інтересні создання. І Бог, ми говоримо, да, Ісус, ми гарячими молитвами, візьми нас, міняй нас. І знаєте, десь місяць назад Я лягав спати, і в мене таке було бажання, я попросив у Господа такій в гарячій молитві: "Господь, я хочу навчитись поважати батьків і почитати, тому що я бачу цю проблему отцов дітей, я дуже хочу, щоб мої діти були послушні Господу і батькам, бо я просто, ну, там, вспоминаю, як я в підлітковому возрасті не був мамі послушний, я розумію, ні, я так не хочу, щоб діти. Я молюсь: "Господь, навчи мене поважати". Знаєте, і тут через 2 дня я лежу з температурою, і ми дуже сильно поссорились з папою, дуже сильно. Кричали. А я потім лежу і думаю, поважати батьків. Думаю, а як людина може навчитись поважати батьків? Що, воно так приходить? З народження приходить? Що ми, ну, получаємо смиренность, кротость, отак? Ні, просто треба спеціальні нам завдання, нам треба етапи життя, щоб ми чомусь навчилися. Це наш вибір. Почтення батьків – це вибір наш. Любов до Христа – вибір наш. Служення Богу – вибір наш. Ми не можемо служити Богу, як тільки покаялись, ми все таки: "Опа, я зараз заслужу. І Богу, і все, сразу". Знаєте, і ми повинні просто розуміти, що це наш вибір. І знаєте, взяти цю історію Осії, вообще можна подумати його думки: "Боже, як ти міг мене опозорить? Ну як пророк твій може жениться, вибачте, на проститутки? Як ти, Боже, таке допустив? Тобі що, самому не стидно?" Знаєте, він, ну, я розумію, він би міг таке говорити. Зачем вообще я женився? Ну, і знаєте, скільки мужей Божих попалося на цю удочку? Почему? Зачем взять Іону, Моисея і куча остальных? Ілля, який кричав: "Боже, та я один остався, ну там, ну все, ну я ще заслужу, пожалуйста". І знаєте, і оці люди, вони попались на удочку. Боже, зачем мені? І знаєте, в гніві куча людей говорила такі глупості, яких Бог отак убирав. Сразу. Ну їм такі люди, йому такі люди, на, все. Следующий. Понимаете? Понимаете? І, да, next. І емоції. От знаєте, Осія був один із малих пророків. І в ньому видно цю смиренність Божу. Знаєте, от Ілля, тобто, ви знаєте, що пророки жили не так, це не, типа, не аватар, там, переселення, реінкарнація душ з пророка в пророка, це не так працює. Тобто в одні времена було кілька пророків, просто одні були старше, другі були малі пророки. Наприклад, коли був Ілля, і він з Ахавом боровся, то був там Міхей, в царствах це все описано. І знаєте, Осія був один із маленьких пророків. І бачите його цю смиренність, оцю його жажду, щоб Бог руководив повністю його життям. Знаєте, і є така програма в Ютубі, TED називається. Це люди, які щось досліджують, щось знайшли, винайшли, вони можуть спокійно вийти, розказати про свою новацію, там тести і так далі. Знаєте, одна <clears throat> жіночка була психолог, це психологічний тест був великий.
І дійшли до такого, вже наукою підтверджено такий факт, що сама коротка емоція, вона длиться 5 секунд. Середня емоція длиться 3-4 хвилини. Сама сильна емоція, це коли, знаєте, ножом в серце просто, длиться 12 хвилин, не більше. Ой, народ Божий, скажіть, пожалуйста, як ми за ці 12 минут можемо наробити скільки глупостей? О, знаєте, за ці 12 минут хватає, щоб прокляти себе, свою жизнь, своїх дітей, внуків і так далі. За ці 12 минут можна просто знищити все, що строїлось Богом і так далі. Ми за ці 12 минут можемо, не знаю, навіть вмерти можемо. Чесно. І знаєте, це дуже важно. Знаєте, це говорять: остынь, успокойся. Не просто так говорять. Ці 12 хвилин можуть бути судьбоносні для нашої життя. Знаєте, є люди, які кажуть, та я там, типу, вже 20 років на нього обіжаюсь, та він мені так больно зробив. Знаєте, він больно зробив в перші 12 минут. Все остальне суто ваш вибір. Повністю. Повністю вибір. І коли ми прийдемо до Господа, Господь, ну він такий був ужасний, він так мене обідав, вона така була. Він каже, 12 хвилин. Ну, він так не скаже, але ви розумієте. Тобто це суто чоловічий вибір. В перші 12 хвилин він собі вже сам визначив, що він буде робити, як він буде жити і що він буде з цим робити. Біблія пише: будь скор на слышание, медлен на слова і медлен на гнев. І ще в Якова Бог пише, то ще Яков пише, в гневе человек не делает угодно Господу. Амінь. І знаєте, от ми беремо служення, ми хочемо служити Господу, но, знаєте, перестройки нам не избежать. Нам надо понимать, що якщо ми хочемо служити Господу, Він буде нас міняти так, як хоче Він. Іногда просто наше життя реально неугодне для Його служення. Повірте, Він поважає ваші мрії, Він поважає ваші плани. Но вибор опять же ж ваший. Або ви служите, або ви йдете за своїми цілями. Нельзя оставить царя овечок і вбити все остальне, що не нужне. Надо понимать, кому ми служимо і що ми робимо. І знаєте, оця Гомерь, тобто ми, люди, як би вона не ошибалась, як би вона не робила гріхи, Іосія все одно її любив і все одно був готовий простити. Як би йому не було важко і як би серце його не боліло.
І опять же, це теж вибір чоловіка був. Но він основав свій вибір на Богі. Він отдав колись свою життя Господу, Бог його призвав, він откликнувся і пішов за ним. І вибір уже, знаєте, як ось зараз говориться, уже не я живу, но живет во мне Христос. Мені кажеться, Іосія прям знав реально. Він знав, що буде Христос, і прям це було для нього написано. Знаєте, і подытожить, хочу сказати очень важну річ. Ми грішили. Ми грішимо. І, на жаль, ми будемо грішити. Знаєте, гріх сладкий і приятна в нього оболочка. Знаєте, як один пастир казав, якщо б я делав Едемський сад, то я б це дерево окружив би трьохметровою стіною, зробив би самий ужасний плод, на який навіть дивитися не хочеться. Ну, знаєте, на жаль, плодок слад гріха. Красив. А коли кушаємо, ай, жаліємо, як що скушали. Ну, знаєте, Бог ще сказав, гріх лежить. Як? У двері, амінь. Я забув слово. Но ти господствуй над ним. Тобто будь вище. Знаєте, на жаль, людина, як той пес з Біблії, от поригала і йде на свою рвоту. Ну, я не знаю як, але гріх настільки нас тяне назад, наскільки він хоче, сатана хоче, щоб ми були ближче і ближче до нього і віддалялись від Господа. Він просто іспользує все, що можна. Він іспользує особливо наші мислі. Ой, як же ж було тоді класно. Ай, попробуй би опять, ай, один раз би сделать. Ну, повірте, як це все закончиться ужасно. Знаєте, ми ось з Льошею їздили і розмишляли, я ділився з ним цим словом, і Льоша каже, як реально страшно впасти в гріх. В любий гріх. Знаєте, є діти, є люди, які слідують за тобою, є люди, які дивляться на тебе як на християнина і розуміють, що вони хотіли б, як Павел писав, подражайте мені, як я Христу. І знаєте, як реально страшно, коли християни вертаються на свою рвоту. Вони вертаються в гріх, який так їх хотів. Так, це просто реально страшно. Але, слава Богу, у мене є хороша новость. У нас є Ісус. Амінь. Слава Господу. Я не знаю, що ми без нього делали б. Наверное, вже всі умерли б, реально. Знаєте, любов його реально така незмінна і така велична, що він за кожного з нас. Не просто за весь світ. Хоча він возлюбив і весь світ, но за кожного із нас, за кожне серце він отдав найдорожче.
Так. Амінь. Знаєте, і тільки є одне серце, одне серце, яке готове вас прийняти, яке готове обійняти, витерти сльози. Це серце Бога. Ми сьогодні співали першу пісню, це одна із моїх улюблених пісень. О, ця неймовірна, завжди вірна Бог твоя любов. Вона нескінченна, її нельзя просто описати навіть словами. І я вірю, що коли Бог Осії відкривав своє серце як люблячого батька і люблячого Бога, він відкрив буквально частинку. Він людське розуміння Божої любові не може і ніколи не вмістить. Ми всі знаємо, що наш мозок працює тільки на 10%. 10! Самі великі уми 10%. Ми ніколи не пишемо. І знаєте, коли Бог писав через Ісаю, через Єремію, там плач Єремію, свою любов до народу, і коли він говорив, та покайтесь, ребята, я ж не можу, я хочу бути з вами, ви мій народ. Як люди, вони думали, я навіть не знаю, що вони думали. Вони думали, чи Бог простить, чи де той Бог, чи нащо їм Бог. Но повірте, він ждав кожне серце, навіть ще тоді. Він не оставив. Ми знаємо історію Даніїла, ми знаємо історію Сідраха, Місаха, Авдіна, коли їх полонили. Вавилон – це було велике царство. Це було могущественне царство. Но як воно розрушилось? Тому що там були люди, які все-таки остались посвящені Господу. В яких воспитання, повірте, отроков Даніїла, Сідраха, Місаха, Авдінаго, це все батьки вклали. Не могли вони отак от народитися з поніманням, що треба служити Господу Богу нашому, не їсти м'яса, свинини і так далі. Батьки влажували їх в це, цю любов до Господа. І я вірю, що серце Бога незмінне, які б ми не були. Амінь. Так що давайте помолимось. Господь, благодарю Тебе і славлю за Твою любов, Господь, за Твою силу, за Твою величність, Господь, за те, що Ти благословляєш нас, Господь, за те, що Ти прощаєш нас, Господь, і міняєш нас. Я дуже прошу, Господь, коли ми віддаємо своє серце Тобі, Господь, ми віддаємо своє життя. Дай відректися від всього старого, Господь, бо не наливають, Господь, нове вино, Господь, в старі мішки, Ісус. Не роблять так, Ісус. Я дуже прошу, Господь, дай нам, Господь, нове осознання, нове, Господь, розуміння Тебе і Твого Слова, Господь. Я дуже прошу, Господь, дай нам відректись від всього старого, Господь, від того Амаліка, від того народу, який треба було знищити, Ісус. Я дуже прошу, наповни нас, Господь, новим життям. Наповни, Господь, дай завжди помнить, Ісус, що Ти є та любов, яка завжди прийме, ніколи не зміниться і завжди буде нас підтримувати, Ісус. Я дуже прошу, щоб коли сатана питається нам посіяти, що Бог не чує, Бог не простить, Бог далеко, Ісус, дай, щоб ми, Господь, Покоритесь Господу, противостаньте дьяволу, и он убежит от вас, Господь. Я дуже сильно молюсь, Ісус, щоб Твоя сила, Ісус, наповняла нас, щоб Твоя любов обіймала нас, Господь. І ми завжди, Господь, знали, Ісус, що та Гомер, яка постійно, Господь, блудила і рожала дітей блуда, Господь, ось Ісус, ось я любив її, Господь, і знав, що вона все одно вернеться, Господь. Я дякую Тобі, Господь, за нашого Ісуса, кого Ти нам подарував, Ісус. І дякую Тобі, Господь, за велику Твою безмежну і нескінченну любов. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.